Він дуже мовчазний, у нього такий важкий погляд. І я його чогось близько сприймала, я його любила і допомагала йому в школі. Тихий хлопчик, який дуже важко йшов на контакт, але якось іноді вдавалося з ним поговорити.
Вчителька української мови Тетяна Петрівна крізь сльози згадує останню зустріч із 23-річним загиблим військовим Валентином Ребриком. Каже, хлопець з самого малку вчився жити один. Спочатку смерть батька, потім матері. Тепер прощаються із ним самим. Воїн загинув 25 травня 2022 року під час виконання бойових завдань у Донецькій області.
Коли він вже в армії служив, але ще до повномасштабного вторгнення, і був рік з того дня, як померла мама, і його відпустили із армії на поминки. І ми з ним тоді зустрілися і востаннє обнялися. І оця зустріч переді мною.
Цього дня проводжають в останню путь ще двох військовослужбовців. Один із них – Олександр Юрина. Був призваний на військову службу 29 липня цього року. Солдату 2 жовтня 2024 року виповнилося 23. Наступного дня його не стало. Він поліг під час виконання завдань за призначенням у Донецькій області.
Дуже спокійний, акуратний. Він ніколи бумажку на пол не кине, завжди прибирає і любив животних дуже. Зі своєю собакою вигулювався.
41-річний солдат Олександр Кіріченко теж повернувся у рідну Полтаву на щиті. До мобілізації чоловік працював слюсарем на комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». Після служив на посаді спеціаліста по обладнанню інженерних споруд інженерного батальйону. Загинув 5 жовтня 2024 у Харківській області.
За цей рік хлопці всі відзиваються про нього дуже добре, згадують його дуже добре. Дуже чуйна, дуже порядна, дуже вічлива людина. Ну як, всі його поважали, дуже гарно ставились до нього і згадують тільки самими найтеплішими словами.
Усіх військовослужбовців поховали на Затуринському кладовищі.
Українські воїни стали символом гідності, і кожен з них вчинив подвиг.